Останнім часом з Донбасу майже щодня приходять повідомлення про загиблих. Українська сторона уже давно застерігає про загрозу нової ескалації і скупчення російських військ на кордонах України ці страхи лише посилило, зокрема у прикордонному Харкові. Військових на вулицях міста помітно побільшало, і загальна атмосфера в місті трохи нагадує перший рік війни, коли лінія фронту проходила за 120 кілометрів від Харкова між Донецьким Слов'янськом і Харківським Ізюмом, а з боку Білгорода до Харкова ледь не зайшов «Руський мір». Звідси до найближчого кордону з Росією в напрямку Білгорода приблизно 20 хвилин на машині. Звідти в 2014 році, за даними СБУ, заїхали на автобусах прихильники «Руської весни», щоб проголосити Харківщину Харківською Народною Республікою. Коли проросійських сепаратистів у квітні 14-го звідси вигнали, на всіх виїздах з міста були встановлені блокпости і захисні інженерні споруди. У 17-му році майже все це прибрали, бо серйозної загрози зі сходу, вочевидь, уже не чекали. Дмитро Олійник був серед тих харків'ян, які в 2014 році не дали сепаратистам захопити облдержадміністрацію, а потім добровільно пішли рити окопи біля російського кордону. Нинішня ситуація на кордонах, на думку Дмитра, схожа. Тоді російська армія теж накопичувала війська уздовж кордону з Україною, але в самій Україні безпекова ситуація нині інша.
Вже є сформовані правоохоронні органи, є певна позиція Служби безпеки України, очевидна позиція президента України. Я не думаю, що буде таке, що нам доведеться ходити з прапорами і знову доказувати, що Харків – це Україна. Можуть почати, звісно, що по всьому кордону застосовувати, робити якісь провокації.
На думку Дмитра, за ці 7 років суттєво змінилися і самі харків'яни. У 14-му під прапори «Русского міра» та проросійських сепаратистів готові були стати значно більше людей. Хоча міське середовище все ще пронизано духом радянської епохи, а українська мова у Харкові все ще рідкість, відвертих прихильників сепаратизму у місті навряд чи знайдеш. До загрози вторгнення з боку Росії мешканці Харкова ставляться радше скептично.
Никакой войны не будет.
Ніякої війни не буде. Путін не божевільний, аби її затівати.
Не сумасшедший Путин, чтобы ее затеять.
Як не божевільний?
Не, он не сумасшедший.
Ні, він не божевільний.
Не, он не сумасшедший, он не сделает этого никогда.
Він не зробить цього ніколи. Це чергова лякалка.
Это очередная пугалка.
Тому що він хвора людина. Від нього можна очікувати все, що завгодно. Ми зі свого балкону, коли вони будуть проїжджати, будемо кидати все, що завгодно. Гранати, бомби.
Гранаты, бомбы.
Политика Путина непонятная вообще.
Політика Путіна незрозуміла взагалі. Він не за мир.
Он не за мир, он, я не знаю, против людей вообще взагалі или как.
Я не знаю, він проти людей взагалі чи як.
Я сама Россия.
Я сама росіянка, чесно кажучи, не розумію його політику дружню.
Дружескую. Вот мы вот теперь уже не друзья.
Ми тепер вже не друзі.
Перемирие не состоялось, которое нам объявляли, что оно там по Минским соглашениям.
Перемир'я не відбулося, яке нам заявляли за мінськими угодами. А з чим пов'язана ескалація тепер?
С чем это сейчас связано? Я думаю, взаимоотношения там Америка завязана каким-то образом.
Я думаю, Америка там зав'язана, ну, хочуть нас залякати.
И, ну, не знаю, хотят или попугать.
Это студенческий город,
Це студентське місто. Є багато студентів з цілого світу.
много студентов. Ну, не думаю, что Россия будет против всего мира.
Не думаю, що Росія буде проти цілого світу, і Україна не одна.
И Украина не один.
Ніхто ніде ніякі війська не концентрує і не треба нагнітати обстановку.
Конечно, в опасности, а как же? Надо защищаться.
Звісно, в небезпеці Україна. Треба захищатися.
А что, у нас ребят нету таких, которые защищают нас?
Що в нас немає хлопців, які нас можуть захистити, то самі вийдемо.
Сами выйдем.
З моменту окупації Криму і початку війни в Донбасі в усіх регіонах України почали створювати батальйони територіальної оборони. Їхнє завдання у випадку відкритого вторгнення стримувати ворога на підступах до населених пунктів, взяти під охорону об'єкти стратегічного значення і інфраструктури до підходу основних збройних сил. З огляду на пересування російських військ, збори територіальної оборони вже оголосили на Херсонщині. Харківщина не забариться, каже головний старшина місцевого батальйону тероборони Михайло Соколов.
Харківський може бути навіть через годину, може бути зараз. Кожен із наших бійців готовий постійно, форма з собою. За 2 години ми будемо в пункті призначення, приймемо служебні обов'язки на захист. А те, що зараз, ну, відбувається, скоріш за все, це бряцання м'язами і показати, напугати, налякати. Ну, харків'яни вже дуже не ті, котрі були в 2014 році. Якщо тоді боялись і реально боялись, то зараз, я не скажу, страху нема.
Є ще мережі громадських резервістів. Олександр Горбатенко до війни займався виробництвом меблів. Із військовою справою взагалі не був знайомий. Спроби перетворити Харків на ХНР у 2014-му спонукали його закинути бізнес та долучитися до створення громадського резерву захисників, які у разі потреби можуть прийти на допомогу резервістам тероборони.
Є інформація, що більше скопичення військ, і навіть хлопці з фронту кажуть, що там багато техніки, навіть стільки, скільки не бачили в 2014 році. Тобто загроза є, або це Путін просто намагається залякати і показати США, що я тут, ну, після того, як його назвали вбивцею, що я от зараз вам тут покажу, і перевіряє, наскільки інші країни будуть включатись. Якщо він побачить, що нас ніхто не буде підтримувати, Можливо, він піде в наступ.
Резервісти не дуже покладаються на військову підтримку із Заходу. Кажуть, максимум ті можуть надати зброю, і то не швидко. Сподіваються, що у місцевої влади вистачить глузду не розігравати сепаратистську карту, адже восени у місті пройдуть вибори міського голови. Після смерті Геннадія Кернеса за крісло мера хочуть позмагатися проросійські політичні сили на кшталт ОПЗЖ. Досі ані міська, ані обласна влада ніякого занепокоєння щодо ситуації з російськими військами на кордоні не висловила. На запити Deutsche Welle відповіли, що це компетенція скоріше Києва. Нині головна проблема на порядку денному Харківської мерії – ситуація з коронавірусом у місті, яка разюче погіршилася останніми тижнями. Крім того, потенційні наступники Кернеса вже активно включилися в передвиборчі перегони. Загрози реваншу проросійських сил на виборах восени місцеві політологи поки не бачать.
Зараз середовище у Харкові є більш проукраїнським, ніж у 2014 році. Громадянське суспільство вже більш, скажімо так, переконано у тому, що незалежність і належність до України потрібно виборювати. І, скоріше за все, я б так сказала, що місцеві еліти, вони також не дуже зараз орієнтовані на Росію.
За словами експертів, у Харкові, як і в інших прифронтових регіонах, нині спостерігається ефект звикання до війни. Насущні проблеми, такі як ризик захворіти коронавірусом чи економічні проблеми через пандемію, хвилюють містян наразі куди більше.